Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо особливі голубці. Вони ніжні, ароматні і чудово підходять для пісного або вегетаріанського столу. Смачні пісні голубці з сушеними грибами, рисом і кукурудзяною крупою. У каструлю наливаємо дві-три літри води. Вливаємо столову ложку оцту, так капуста не буде розварюватись. Солим. Вкладаємо капустину вирізаною частиною донизу. Варимо пару хвилин. Перевертаємо капустину і варимо з другої сторони теж пару хвилин. Як тільки листочки стануть м'якими, у цей час